Світанок над островом Сікіхор. Тут завжди однаковий світанок.
Another turning point,
От він приблизно виглядає ось так.
time grabs you by the wrist, directs you where to go.
Трохи міняється розташування хмар. Ну і буває інколи пасмурно. Взагалі, філіппінські світанки, вони трохи дивні, а може і в нас такі, просто я вже забув. Спочатку світанок відображається, потім небо як вдень, і потім на заході відразу небо як на вечір. От приблизно отак. З останнім календарним днем літа двадцять двадцять два.